Вітаю, друзі! Це канал Second і я Людмила. Моє сердечко для вас. Тож наливайте собі чогось гаряченького і давайте подивимося, що сьогодні цікавенького я знайшла. Упс, забула сказати, що я знаходжуся в примірочній в магазині Second Hand на вагу, тому що сьогодні останній день завозу і ціна складає 49 гривень за кілограм. А ось так я виглядаю сьогодні, це вже по традиції, я показую, як я одягнена. Моя спідничка з вовни 100% і також кардиган. Такий у мене настрій сьогодні. Давайте не будемо гаяти часу і покажу вам, що ж цікаво я знайшла. Як бачите, це не зимова куртка, а осінньо-весінній кардиган. Упс, чому кардиган, якщо це жакет? Сподобався мені фасон, приталений, подовжений, без зайвих деталей. А ось так він виглядає на мені. Щось трішки зливається жакет з моєю спідничкою, занадто багато чорного. Але мені дуже подобається комірець і такий мінімалістичний гудзик один. А ще є додатковий гудзик. В складі є віскоза та поліестер. А це означає, що жакет буде довгий час в гарному стані. Я маю на увазі, що буде носитися довго і зберігати гарний вид. Я б одягала б такий жакет примірно похожою спідничкою, тільки з тоншої тканини. Так як це чорний колір, а чорний вважається класичним, то підійде майже до будь-якого кольору. Спіднички, сукні, штанів. Мені дуже подобається, як виглядає цей жакет на мені, тому я його хочу придбати. А серед блузочок знайшла одну ось таку цікаву, ніжно-жовтого кольору. Це бренд Only, 40-й розмір. Одразу, як я побачила цю блузку, я подумала, що це витвір мистецтва. Подивіться, як гарно. Мені вже дуже хочеться її приміряти. Упс! От коли отак у мене падають речі, я вважаю, що вони хочуть, щоб я їх придбала. Тож треба поспішати до примірочної, але спочатку ще подивитись на бірочку. В складі є котон та нейлон.
Тут написано, що виготовлено в Індії. Ось так вона виглядає на мені. Звісно, з чорною спідничкою це не дуже гарно. Є дуже багато різноманітних відтінків, кольорів, зелених, коричневих, помаранчевих, будь-яких, окрім чорного і сірого, які підійдуть до цієї блузки. Подобається мені довжина, також подобається рукавчик, ніде нічого мене не зжимає, не висить, тому я хочу її придбати. Я також звернула увагу на сорочки, які були в магазині цього дня. Сподобалась мені ось ця біленька, бренд Mango, розмір S. Звісно, це маленький розмір, як для мене, тому що я ношу M, L, інколи XL одяг. А ось так вона виглядає на мені. Одразу видно, що ця сорочка приталена. Видно, що вона на мене маленька. Я показала пальчиком вниз. Це не означає, що мені не подобається сорочка. Це означає, що я трішки розстроїлася. Краще мені її залишити, тому що у спідничках я знайшла ось цю цікаву, такого акцентного візерунка абстракції. Звернула увагу на цю спідничку ще із-за крою. Бренд мені невідомий. І поки що я не знаю, який це розмір. На дотик я думала, що це віскоза. Треба подивитися. Ну, ось на бірочці розмір 38 і написано, що виготовлено в Італії. Також там було написано, що це 100% котон. І ось так вона виглядає на мені. Правильніше сказати, якби вона була мого розміру, ну, так би вона на мене виглядала. Але, бачите, я не змогла застібнути в поясі, в талії. Шкода. Спідничку я залишила, тому що мене чекав ще ось цей полосветрик. Знайшла я його в жіночих речах, хоча, мені здається, це більше до чоловічого відноситься. Але це не так і важливо, ми вже багато про це говорили. Звернула на цей светрик увагу, тому що Поло тепер сучасно носити. А іще, ось я дивлюся бірочку, написано, що це 52 розмір, дуже дивно. І ось показую склад, 45% вовни. Одразу і не здогадаєшся, що в складі є вовна. Я вже поспішила одягти і показати вам, як цей светрик виглядає на мені. Цієї весни в тренді подібні кольори бежевого, капучино. Тож я шукаю для себе щось подібне в трендових кольорах. Але коли одягла цей светрик, то зрозуміла, що це не моє. Тому я його залишу. А ось це поло лонслів дуже хочеться мені приміряти, тому що то, що це Том Тейлор, хоча написано, що це XL розмір, дуже сподобався колір, в ідеальному стані, без слідів носки зовсім. Поки я роздивляюсь це поло лонслів, я подумала, а чи є в нашому місті Миколаїв офіційний магазин Том Тейлор? Відверто кажучи, не впевнена, можливо, є в Одесі. Хороший склад, 100% котон, також і бірка в гарному стані. Ну що, я вже одягла, і мені дуже подобається і колір, і розмір. Ніде нічого не стягує, не висить, трішки вільний. Тож мені вже хочеться придбати це поло лонслів. А вам подобається? Чекаю ваших коментарів. Сьогодні я не дуже звертала увагу на брюки, на лосини, але все ж таки не змогла пройти повз джинсів. Джинсів ніколи не буває забагато, я так вважаю. Особливо, якщо це Benetton джинс. Не дуже часто зустрінеш в секонд-хенді такі джинси. Ви згодні зі мною? Від радощів, що я знайшла такі гарненькі джинси, я навіть не звернула особо уваги, не придала бірочкам. Тому тепер побачите самі. А ось так вони виглядають на мені. Вони маленькі на мене. І це дуже смішно виглядає, але я не могла, щоб не поміряти. Звісно, я їх залишаю. Не змогла пройти повз цього червоного анорака.
Навіть коли приближаю камеру ближче, видно, що річ в ідеальному стані. Все рідше і рідше я зустрічаю анораки в секонд-хенд.
Та все нормально.
Можливо, такий фасон вже не дуже сучасно, але дуже зручно.
Може, я відібрала.
Особливо, коли ти йдеш на пробіг чи вигуляти собаку. Тож, коли я знайшла цей анорак, я не звернула увагу на розмір. Ну і ось самі бачите, що з цього вийшло. Одну руку я вдягла, а другу, як я не намагалася, у мене це не вийшло. Дуже шкода, тому я цей анорак залишила. А ось цю куртку-вітровку впевнена, що я не залишу в магазині. Бренд FUF, чи як іще кажуть FF, в дуже гарному стані. Намагаюся вспомнити, як називається цей стиль курток, але точно, що я пам'ятаю, що цієї весни такі куртки в тренді. І так оком дивлюся, мені чомусь здається, що це буде мого розміру. Ну, зовсім нема слідів носки ніяких.
Тож думаю, треба піти приміряти.
І колір такий цікавий. Це не чорний і не синій, а синій такий віддає сірим відтінком чуть-чуть. А підкладинка взагалі сіро-гірчичного такого відтінку. Ну, цікаво ж подивитися склад. 100% котону, звісно, підкладинка з поліестром. Тож я вже одягла її, навіть застібнула, щоб зрозуміти дійсно, чи підходить вона мені по кольору, тому що чим більше я роздивляюся, тим більше ця куртка-вітровка мені подобається. І довжина рукава, і ширина. На талії є куліска всередині, де можна регулювати ширину талії. Ось показую нижче стегон. Таку куртку я б носила з жіночною спідничкою літньою. Ну або сукенку. А ще подобається, що тут немає капюшона, тому що я не дуже часто ним користуюся. Як бачите, я одягла цю куртку на мій кардиган і на лонслів. Тобто це означає, що можна одягти щось ще під низ, і куртка буде сидіти на мені добре.
Тож думаю, що не буду більше роздумувати і заберу її з собою до кошика. Сьогодні мені навіть вдалося знайти ось цей гарний пасок. Зверніть на нього увагу. Бренд мені невідомий, але бірка показує розмір L, що це шкіра, приємний бусковий колір, цікавий такий акцентний деталька в дуже гарному стані. І той пасок, звісно ж, я теж придбаю. Ще звернула увагу на біркіни. Вони трішки в пилюки, але в цілому в гарному стані. Ось вирішила приміряти. Це мій розмір 38-й. Хоча це не шкіра, а шкірозамінник, але я вирішила їх придбати для себе. Тож вони мені коштуватимуть 20 гривень з копійками. Також звернула увагу на ось ці босоніжки 5 авеню. Вони шкіряні, теж 38 розміру. На високих підборах. Хочеться приміряти. Ось так вони виглядають на мені. Це не дуже гарно з чорними колготками, але, як ви розумієте, я не змогла їх зняти в той момент. І, як бачите, вони на мене трішки великуваті. Потім я вирішила їх зважити. І коли я чекала чергу біля вагів, звернула увагу трішки на маленький дефект на підборах. Якби я їх придбала, вони б мені коштували 24 гривні з копійками. І хоча це сучасний крій, фасон босоніжок з відкритими пальчиками, але все ж таки я вирішила їх залишити, тому що на мене вони маленькі, що я кажу маленькі, великі, а для продажу там був невеличкий дефект. Трішки покажу вам взуття, яке ще залишалось на поличках, тому що потім я поспішу до каси і додому, тому що я дуже гарно провела час в магазині. Для вас це біля 15 хвилин, але я провела в магазині майже 3 години. Трішки заморилася, втомилася.
Але дуже задоволена моїми знахідками. Тож, я поспішаю до каси. Як бачите, я вже з чеком вийшла. Показую вже вам по традиції. Всі мої покупки склались в цілому 106 гривень. І навіть камера моя підморилася трішки і не хоче вже показувати. Ось, дивіться, 49 гривень за кілограм, і це вівторок. Дякую, мої любі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ви підписались на мій канал та поставили лайк. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!